Козака. Завдяки злагодженим діям аграрної партії та партії «Укроп», які мали, маючи більшість, голосували за все, що їм заманеться. Аграрна партія таким чином, пан Козак особисто, переламали через коліно всю демократію, всі остальні сили. Такий нонсенс, що радикальна партія «Солідарність» та «Батьківщина» виявилася в опозиції. І три партії змушені були покинути залу, тому що там ніяких рахунків не було. На заступника пана Козак запропонував також аграрія Бойка. І він був проголосований також 19 голосами, ще плюс один «Батьківщини», якщо не помиляюсь, 20 голосів. Ситуація така, що у нас була також пропозиція, я думаю, гарна пропозиція на заступника. Хлопець, який воював півроку в АТО, віддавав своє життя. Він представник радикальної партії, кандидат в майстри спорту, вища освіта, молодий, освічений. Як ви думаєте, він заслужив на таке? Я думаю, так. Да. Ну пан Козак думає інакше. Це раз. Тепер з другої сторони, у нас є така ситуація, що з 2010 року у нас, якщо пан Козак голова адміністрації, то голова ради вакантна посада. Якщо він голова ради, то голова адміністрації вакантна посада. Я б хотів звернутися до пана Фещука особливо. Пане Фещук, скільки Сокирянщина буде залишатися без голови адміністрації? Коли ви припините лобіювати пана Безкупського, також аграрія, на посаду голови адміністрації? Ви лобіюєте аграрія, а йшли від солідарності. Ви определіться, ви якій байці. Ви або з розумними, або з гарними. Будьте добрі.